Твердих побутових відходів, а також забезпечення протидії пожежам на їх території, Бердичівським районним управлінням проведено аналіз стану з пожежами на полігонах твердих побутових відходів Бердичівського району. Так, за 2025 рік на території району сталося таких 12 пожеж. З них 9 на полігоні твердих побутових відходів в місті Бердичів по вулиці Чудівська, 156А, утримання за яким проводить ТОВ «Полісся Екосфера». Витрати на гасіння зазначених пожеж підрозділами ДСНС становить 300 тисяч 352 гривні. Основною причиною виникнення пожеж є самозаймання речей та матеріалів, яке відбувається через утворення біогазу унаслідок біохімічних процесів у тілі полігонів побутових відходів. Щоб запобігти його вибуху та пожежам, необхідно створювати системи вилучення та знешкодження біогазу. Так, уже з початку 26 року, 19 січня, маємо випадок загорання полігону, на якому не створено систему вилучення та знешкодження біогазу. Внаслідок горіння побутових відходів в повітря виділяються важкі метали, канцерогени, бензопірен, чадний газ, діоксин та інші. Наприклад, при згорянні поліетиленового пакета в повітря виділяється до 70 різноманітних хімічних сполук, більшість із яких отруйні для людини. Прогнозування та попередження пожеж на полігонах вкрай ускладнено, оскільки важко визначити можливі осередки підвищення температур через різну питому теплоємність відходів. <clears throat> Доки вогонь або дим не вийшли на поверхню, виявити осередок загорання візуально практично неможливо. Ну, так як я вже казав, основною причиною пожеж залишається людська недбалість, необачність і недбалість, нехтування правилами пожежної безпеки, необережне поводження з вогнем, порушення технологічного регламенту захоронення твердих побутових відходів. Також пожежі на полігонах твердих побутових відходах належать до складних і тривалих, гасіння яких вимагає залучення значних ресурсів, зусиль, засобів і часу. Наказом Міністерства з питань житлово-комунального господарства України номер 435 затверджені правила експлуатації полігонів твердих побутових відходів. Ці правила поширюються на полігони, які що діють, та нові полігони, прийняті в експлуатацію. Керівництвом полігону побутових відходів має бути затверджена інструкція про заходи пожежної безпеки, в якій встановлюється порядок і спосіб забезпечення пожежної безпеки, обов'язки та дії працівників у разі виникнення пожежі, включаючи порядок оповіщення людей і повідомлення про неї пожежної охорони, евакуації людей, тварин і матеріальних цінностей. Унаслідок біохімічних процесів у тілі полігону утворюється біогаз. Щоб запобігти його вибуху та пожежам, створюватись повинна система вилучення та знешкодження біогазу. Ну, у зв'язку з тим, що Постановою Кабінету міністрів 303 зараз заходи державного нагляду контролю у нас заборонені. Відповідно, ми не органи державного нагляду по пожежній безпеці не можемо здійснювати не планові, не позапланові перевірки, щодо, щоб, наприклад, видати навіть обов'язковий до виконання припис, да, ТОВ «Полісся Екосфера». У зв'язку з цим зараз зібрана комісія ТПН, щоб ми прийняли рішення на рахунок того, як нам виходити з цієї ситуації, тому що воно горить і горить цілий рік, як бачите, і маємо трошки негарну ситуацію в даному питанні. В принципі, в мене все. Якщо в когось питання, уважно слухаю.
Так, представники є у нас екосфери? Будь ласка, щось можете сказати? Захист, яка ситуація? А, Будь ласка.
Мені треба щось сказати, так?
Ні, ну будь ласка, розумієте, у мене питання є, по першу чергу яке? Якщо воно горить, димить, і ви бачите якийсь стан. Я питаю, чи визивали службу ДСНС, мені кажуть, не викликали. У мене одне питання, чому не викликали, якщо ви не можете справитися своїми силами?
Так, ну якщо там
Ну, дивіться, до тих пір, поки ми не розберемося, як працює система, кому належить полігон, хто повинен був його облаштувати, і які послуги надає ТОВ «Полісся Екосфера», ну, то про що ми будемо говорити? Це комплекс мір. І то, що людина, яка, ну, прийняла рішення, як воно там все відбувається, дуже багато правильно сказано. Але просто Полісся Екосфера — це не пожежна охорона, не рятувальна служба. І то, що пожежники говорять, що це склало дуже великі кошти, то я вам хочу сказати, кошти, які витрачаються ТОВ «Полісся Екосфера» на це, значно більше. Тому що жодного разу пожежники самостійно не спроможні були ліквідувати. Ми надаємо послугу з видалення і повинні експлуатувати полігон відповідно до правил. А далі, якщо відбувається самозаймання, то повинні пожежники самостійно ліквідовувати. Ліквідовувати пожежу на полігоні, який не відповідає, не має дозволу, не обладнаний, дуже важко. Практично пожежникам неможливо. Через що ТОВ «Полісся Екосфера» підключається в повному об'ємі або й більше і ліквідовує.